Це був перший досвід маестро з евакуації 300-го. Повертаюсь, у маестро вже отак от капля пота по лбу. Він везе пораненого, над ним кружляє FPV вороже.
І я сиджу такий просто, блін, там лівіше, правіше.
FPV-ха заходила на удар, ну раз близько 10, маестро там вирулює.
Знав би він, що мій перший раз, він би пішком, мабуть, пішов.
Так. І останній раз, як зайшла, вона не влучила. Поранений вирішив, що прильот був в НРК, випригнув з НРКшки, накрився бронековдрою і просто поповз в полі. Моя роль як оператора НРК – доставляти логістикою потреби на піхотні позиції та здійснювати евакуацію поранених та загиблих.
В підрозділі Chupacabra Squad як бойовий медик. Але також я виходжу на позицію, також як пілот.
В один момент я просто виходжу на хвилину, повертаюсь, у маестро вже отак от капля пота по лбу, вже якісь нерви. Я дивлюсь, а він везе пораненого і над ним кружляє FPV вороже.
І я сиджу такий просто, блін, там лівіше, правіше, а потім, ну, хлопці зрозуміли, що я орієнтуюсь, в принципі, і просто, ну, підказували.
Це був перший досвід маестро з евакуації 300-го. Він просто попросився.
Да.
Я думаю, ну добре, тут все спокійно, типу, дорога сто раз прокатана, ми знаємо, як їхати. FPV-ха заходила на удар, ну раз близько 10, воно просто заходить, розуміє, що не влучає, і підіймається знову. Вона не влучала це через те, що маестро просто вчасно ухилявся НРКшкою. Їдемо знов тим самим маршрутом, і друга вже прилітає, і так само просто кружляє, намагається влучити. Знову всі зібрались, отак от куча емоцій.
Да.
Маестро там вирулює, теж заходила на удар багато разів. І останній раз, як зайшла, вона не влучила. Але це вже було дуже близько до пораненого. І поранений вирішив, що прильот був в НРК. Поранений випригнув з НРКшки, накрився бронековдрою і просто поповз в полі в сторону там найближчої посадки. Ми до нього під'їхали, трохи дали йому знак, що ми на ходу, НРКшка БГ, ми можемо рухатись далі. Він все зрозумів, на зв'язку з ним не було, просто отак от жестами машинки.
Я думаю, він після другої FPV-шки зрозумів, що типи Ну, щось та шарять, хоч <laughs> знав би він, що мій перший раз, він би пішком, мабуть, пішов.
Так. Він нас дуже добре зрозумів.
<laughs>
Наразі евакуація без НРК з піхотних позицій, вона просто неможлива. Або на нозі, або якщо ти не ходячий, можливо, тебе винесуть, але це, ну, дуже ризиковано і це мало ймовірно. Без НРК евакуація в майбутньому буде неможлива, і вже вона навіть в багатьох, дуже багатьох випадках вона просто не здійснюється ніяк.
Ну, саме в плані евакуації трьохсотих навіть, ну, це, ну, допоки я бачу, що це найкращі і найефективніші засоби для евакуації трьохсотих. Тому що багато медиків вже загинуло, коли на кейси-еваки залітають і просто їх розбирають FPV-шками, розбирають мінометкою. А так ти на маленькому такому засобі заїхав, його ледве помітно взагалі.
Тобто зараз для нас НРК це більше евакуація, але в майбутньому це просто відкриває можливості повної роботизованої війни, це мінування, розмінування, бойове ураження, в тому числі і евакуація, і навіть інженерні задачі.